І розпочинаємо ми з першої вправи скручування вбік, вперед, стали. І також ми міняємо ніжку. Це ми робимо одну хвилину.
Катерина Костенко-Талан – дніпровська фігуристка, професійна спортсменка, чемпіонка України з фігурного катання. Разом зі своїм партнером Романом Таланом була учасницею Олімпійських ігор дві тисячі десятого року. Шлях цієї спортивної пари був дуже складним, але їм все-таки вдалося здобути омріяний успіх.
One is it's very interpretive, it's calling out for intricate choreography.
Ніхто не вірив в те, <laughs> що ми зовсім кудись там поїдемо.
And the second thing is that
Але ми все зробили, ми дуже багато тренувалися з тренерами, з хореографами. Но окремо ще від цього ми самі займались там по три-по чотири години кожен день. Цього ніхто не бачив, цього ніхто не знав, тому ми дали такий результат.
Жінка розповідає, себе присвятила спорту та активному способу життя. Завершивши професійну кар'єру, працювала тренером. Тому, каже, завжди була мотивація оздоровлювати інших. Але з початком повномасштабного вторгнення всі її учні роз'їхалися.
Одна із жіночок, в неї теж чоловік в З С У, мені говорить, що ти розумієш, я там не можу присісти, як ти, тридцять разів. Ти ж легка, а я набрала. І оця одна фраза, вона чомусь в мене зацепилась в голові.
Тому спортсменка вирішила набрати вагу в сімдесят два кілограми та підтримати підопічну. І показати, що їй також важко, але схуднути реально. Чемпіонка розповідає, ідея переросла у великий проєкт на тридцять тренувань. На самому початку реалізації до Катерини звернулися військові, яким необхідно зібрати півмільйона гривень на спецтехніку. Тож тренерка вирішила збирати кошти для Зе Ес У. Спершу реалізує міні-проєкт.
І в міні-проєкт буде входити три тренування, все це в записі. Там буде три варіанти купівлі пакету, там ну, різні ціни. І саме дорогий буде зовсім мої тренування онлайн. Тобто я беру людину онлайн, я її треную, я, вона вивчає за мною всі вправи.
Найближчими днями проєкт вже запустять в продаж, зазначає фігуристка. Також в планах завершити задум з тридцятьма тренуваннями на два місяці. Аби дізнатися всі подробиці марафону, слідкуйте за соціальними мережами Катерини. Дар'я Візір, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.